Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, працюємо. Хтось оре, хтось дискує, хтось сіє. А ми, коротше, працюємо також. Хтось криптою займається, хтось долари міняє. А ми в селі, як завжди, працюємо, коротше. Я думаю, хто живе в селі, той знає. Ну що, настав момент, коли вже треба капусту вирізати, бо по погоді подивився, там десь уже дощі, холод. На день п'ять-сім, на ніч мінус два має бути, і сніг уже стоїть, показує. То я думаю, що ж його ждати. Так, з батьком вдома вирішили. Каже, вперед. Приїхав з мамою, там ще сусідка нам допомагає. Коротше, гуртом, знаєте, як той, гуртом легше. Ну, така капусточка. Є трошки хуже там всяка, є краща. Коротше, зайняли спочатку два, а тут вже далі пішло три рядочки. І вирізаємо. Ось така ось капусточка. Такі от головочки. Хто бажає придбати, приходьте, мама на базарі там продає. Скажете, що, що мій підписник, то знижку ще зробить. Ну, доволі непогано в цьому році. Якщо враховувати той факт, що дощів не було. Отак, бачите, відрізняється по сортах. Ось такі темніша, там світліша. Ну, але капусточка є. Хватить і собі, і людям. Вітер дує, звісно. Ну, що ж зробити, треба працювати. Отак от на кучки складаємо.
Я під'їжджаю, сам гружу. Ну, така доволі непоганенька. Такі по кілограмів два з половиною до трьох, я думаю, є. Ну, вже майже пів прицепчика нагрузив. Це ж ми от тільки оце начало, а ще до кінця аж туди, я думаю, ну, можливо, навіть не влізе. Ну, коротше, будемо бачити, будемо показувати. Так що, всім приємного перегляду, а ми працюємо, грузимо, ріжемо. Погнали. Ох. Так, то беру по дві, двома руками по одній в руку і грузимо. Це трошки зі мною погрузите. Капуста тверда, як камінь. Треба працювати, бо що ж, в селі отаке життя. Не можуть же всі в місті жити. Бо місто без села точно не проживе. Оце я так думаю. Є така, блін, трохи припорчена, ну, теж забираю її. Там що вдома обчиститься. Що дивиться, буде квашена капуста, вітамін С. Що, що барашки з'їдять. Ну, коротше, кури, свині, всього трохи є. Теж така гарна, здоровенна. Такий наш сімейний бізнес, можна, можна сказати. Робота на землі. Батя десь, десь там щось трактором ганяє, працює теж. А я сьогодні за старшого на капусті.
Зонтики, печеньки беру. Я пойду цей.
Це таке щось. Що купив? Він ми пішли ще раз. Він вас не вигнав? Ні.
Слабенькі трохи, та. Краще під, підкачай, да, бать? Як, про, як прожує. По дорозі, тому що грузив, блін. Ціла фура. Зараз понакачуємо. Качається.
А яке хуже, це хуже.
Те, дійсно. Ще протектор хороший. Так, друзяки, ну що, показую вам, скільки нарізали, коротше, дивіться. Цілий прицепчик. Батя привіз компресор, підкачав, щось підсівши трошки були. Ось така от капусточка у нас. Непогано, як для цього року, я ж кажу. Коротше, так дорізали до кінця, навіть не дійшли рядки. Ще лишилося ось від трактора до кінця. Це буде тільки три рядочка ще. Ще, коротше, є. Є що, що робити. Нічого, будемо працювати. Ось таке у нас, коротше, сьогодні відео вийшло. Збираємося, веземо додому. Так що, кому сподобалось, коментуйте, підтримуйте. Всім дякую за перегляд. Ну і всім пока.